вісімнадцятого лютого Ужгород знову прощається із загиблими героями. Ужгородці Олександр Капуш та Андрій Палай героїчно загинули на сході України, захищаючи батьківщину від російських окупантів. Служили хлопці в складі п'ятнадцятого батальйону Закарпатської сто двадцять восьмої бригади, яка знаходиться в найгарячішій точці протистояння під Дебальцевим.
Два військовослужбовці військової служби за контрактом з п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону проходили службу тут, в Ужгороді. Коли отримали бойове завдання, вийшли в зону виконання бойових завдань, сміливо виконували службові обов'язки, героїчно загинули. Вчора були літаком доставлені з Дніпропетровська до Ужгорода, ну а сьогодні, відповідно, поховання.
Тіло Андрія Палая було ідентифіковано серед тридцяти одного загиблого бійця сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, що їх вивезли з району проведення бойових дій активісти Центру визволення полонених «Офіцерський корпус». Олександр Капуш загинув на позиції під селом Чорнухине Луганської області, неподалік міста Дебальцеве, унаслідок потрапляння осколку від снаряду у скроню. Окрім побратимів по військовій службі та сотень ужгородців, віддати шану героям приїхали й представники влади.
І остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим.
Поховали героїв з усіма почестями на пагорбі слави кладовища Кальварія.